In this activity, we are going to be sending a postcard to our future selves.
У цій вправі ми надсилатимемо листівки майбутнім собі.
I want you to reflect on something in your life, something hugely significant that's happening in your life right now.
Я хочу, щоб ви подумали про щось дуже важливе, що відбувається у вашому житті просто зараз.
Both describe how you're feeling right now, but also project yourself ahead of a little while and think, when you're looking back on this, how will it make you feel then?
Опишіть те, як зараз почуваєтесь, і спробуйте уявити майбутнє. Що почуватимете, якщо з майбутнього дивитиметеся у теперішнє?
All right, this is called a clocks demonstration.
Гаразд, а тепер завдання з годинниками.
So what I'm going to do is flash a bunch of analog clocks at you.
Я покажу вам кілька звичайних годинників, годинник за годинником.
So you're going to see clock after clock after clock, and you need to indicate the time of those clocks as quickly and as accurately as you possibly can.
Вам потрібно записати час, який вони показують, якомога точніше і швидше.
Not easy, right?
Важкувато?
What I want you to do next is take the sheet that you just wrote all the times on and fold it in half lengthwise, or however you want to make your favorite paper airplane.
Тепер візьміть папірець, на якому записали час, складіть його навпіл, або ж, якщо хочете, зробіть паперовий літачок.
We're going to throw these, and your job is to get it all the way up here and hit me.
Ви маєте докинути його аж сюди і влучити у мене. На рахунок 3.
Count three. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
I think one hit my foot.
Хтось влучив мені в ногу.
What we're actually going to do is do a memory test.
Насправді ми перевіряємо вашу пам'ять.
What we're going to do is present two times at you.
На екрані з'являтиметься час.
One is going to be one that you've seen from the previous clock series.
Один з них ви вже бачили у попередній послідовності, інший ні.
The other one is not. As fast as you can, is it the top or is it the bottom, which is the one that you've seen before?
Якнайшвидше визначте, згори чи знизу. Який ви вже бачили?
All right, how'd you go?
Гаразд, що вийшло? Хто з вас зафіксував 10 із 10?
How many people got 10 out of 10? 9 out of 10.
9 із 10?
Now, I lied to you, obviously.
Насправді я вам збрехав. Можливо, ви і не помітили.
You didn't recognize it. In fact, none of the times that I presented to you in the digital times were from the old clocks that you've seen.
Жодна комбінація з показаних на цифрових годинниках не збігалася з тими годинниками, що були раніше.
Okay, the simple rule was, you ready?
Готові дізнатися просту закономірність?
All of the clocks that you saw were 6 o'clock and 12 o'clock.
Усі годинники з першої вправи показували час від 18 до 24 години. Це пов'язано з плинністю, когнітивним полегшенням.
It's relying on something like fluency, cognitive The one between 6 and 12 washed over you more easily, and you chose that one the other.
Ті, де година була між 18 і 21, спадали вам на думку швидше, і ви обирали їх частіше порівняно з іншими.
Завдання, що були минулого тижня, і особливо завдання цього тижня, переконали мене, що це працює.
Що стало останньою краплею?
Мабуть, годинники. Бо я правильно визначила майже весь час, але тоді нам сказали, що він увесь неправильний. І про що я тільки думала?
Before the last couple of weeks, like, I've got to have some idea of what's going on up there, but after reading the Gilovich readings and doing this, it's like you can just keep going, going, and going, or have an existential crisis and like not <laughs> do anything.
Кілька тижнів тому я була впевнена, що знаю, як усе працює. Але після читання Гіловича і вправ можна продовжувати йти вперед, а можна пережити екзистенційну кризу і спинитися на цьому.
Я нічого про себе не знаю.
За тиждень чи годину здається, що вибір, який ти зробив, у 100 разів кращий за той, якого ти не робив. Думаю, це просто спосіб самозаспокоєння, що все правильно. Ніхто не любить відчуття, що помилився з рішенням чи вибором.
А ще є речі, які ти не обираєш і не можеш повернути назад.
The other they're the things that you didn't choose, and those are the things that you can't get back.
Люди завжди обдумують свій вибір, навіть якщо він найкращий, все одно порівнюють його з іншими варіантами.
And so you're always second guessing against even the one you choose, even if it's the best, you're comparing against the others.
Це так само, як і з нашим розумінням щастя і його причинами. Якщо ти постійно вертаєшся в минуле і думаєш, що могло б бути, якби обрав інше, ти ніколи не будеш щасливим. Чи керуєш ти цим процесом? Чи справді ти менш щасливий?